Ну, біжи на сонечко, біжи, вітер дуже. Біжи гуляй. Красуня. Трішки вийшла погуляти, а тут такий вітер. Вже все майже висихає. Ось. Тут у мене і нарциси, і тюльпани, все-все сходить. Ой-ой-ой. Щось у мене не дуже тут якісно все. Ну нічого. О, прийшов котяра їсти. Я там насипала. Сонечко світе у нас, але тучі. Пишуть, що у нас плюс 11, а відчуття як плюс 9. Ну, це тепло. Котяра, ти проголодався. Їсточки захотів. Це я сьогодні вже другий раз виношу. Зразу сірого погодувала, тепер цей. Дуже їсти хочуть. Дивіться, як в мене тут зійшов уже часник рядочками. Добре видно оцей рядочок. І оцей добре видно. Так, а що тут у мене полуниця? Це я її пересаджувала. Вона тут в листях не видно. Але я там іще і запасну <laughs> посадила біля забору, де, може, добавить прийдеться. Ну і знову ж таки, поки що рано. Рано тут щось робити, тому що земля волога, дуже волога. Навіть троянди ось не відкриваю. Красунчик? Їж, їж. І ця красуня бігає. Вже додому йдемо чи ні? Ні, не хочеш додому. Ну, гуляй. Гуляй. Котика тільки не чіпай, а так гуляй. Гарно. Хоч і вітерець, но гарно на дворі. Да, Фендюша? Ой, треба ж уже запасатися білилом для дерев. Правда, в мене тут небагато дерев лишилося. Оце дві абрикоси, одна за забором, одна в дворі. Дві черешні, які оце тут, ну вони дуже здорові, їм багато років.
Ой, син говорив, що верхушки поспилює, але на той рік, це було в 21-му році, він їх в травні добре спиляв з Олежкою, другом своїм. Ну, а верх не встигли. Ну, тепер ось так ще будуть рости. І ягоди ж там ми не достанемо. Ну і скільки в мене там? Два дерева, здається, чи три. За двором забула скільки, тому що він там їх теж зрубував, спилював, верніше, бо не було врожаю. І ми вирішили, що вони нам не потрібні. Зараз гляну. Так, дві. Ну, всіх по дві. Дві абрикоси, дві черешні і дві яблуньки. Ну, яблуньки оці планували теж спиляти. От. Ну, поки що будуть рости. Бачите, там навіть яблучка наверху пооставалися, і пташки не клювали їх навіть. А це Віка приїхала з роботи, і ось такі їй подарунки. Отакі тюльпани, дивіться, які гарні. Поки що не розкриті. І ми їх так дивимося. Гарні, гарні. Зараз вона відкриє і поставить в вазу. Ось така краса. А апельсини це теж подарунок? Це ти купила? Ага. А це подарунок, так? О, ну, з 8 березня хороші подарунки. А це нам подарунок кава. <laughs> Віка нам зробила такий подарунок. Ось таку каву. Ну, ось такий гарний букет виглядає у вазі. Тюльпани, які подарували колеги по роботі у Віки. Так, ось така краса.
Дай пофоткать.
Ой, боже мой, така вже мазунька.